Мар'яна Андрієвська, неврологиня, докторка філософії у медицині, асистентка кафедри нервових хвороб. Заміжня, виховує донечку, обожнює подорожувати, відвідала вже двадцять одну країну завдяки грантам на міжнародне навчання. Колекціонує канцелярські товари, які привозить з подорожей. Життєве кредо – не чекати, коли з'являться нові можливості, а створити їх самій.
Поговоримо про епілепсію загалом, стан, хвороба, як її правильно називати.
Це захворювання так і називається епілепсія. Це хвороба нервової системи, в основі якої лежить така пароксизмальна надмірна активність наших клітин головного мозку, наших нейронів. І як наслідок виникають судомні напади. Напади теж бувають різні. Ми класично десь там у фільмах, так, чи в школі вивчали тільки, напевно, що як виглядає генералізований напад. Це коли людина падає, втрачає свідомість і починаються такі насильницькі рухи, так, судоми в руках, в ногах якийсь певний період часу. Проте напади можуть бути не лише генералізовані, але й фокальні. Це означає, що не дві півкулі задіяні, не у двох півкулях підвищується ця активність електрична наших нейронів, а якась лише маленька частинка головного мозку може бути така спалахувати цією активністю. І, відповідно, симптоми будуть виникати десь локально в одній руці, в нозі, якісь це можуть бути такі навіть причмокування, рухи в обличчі, чи навіть якісь такі дивності у поведінці, такі галюцинаторні моменти, запахи, музика, яку людина чує, і це теж може бути таким елементом епілептичної активності.
Сьогодні день обізнаності про синдром раптової смерті при епілепсії. Наскільки таке явище часте?
Достатньо рідкісне, проте все-таки є. Це більше як ускладнення епілепсії, як основного захворювання. І до такого стану смертельного мають бути фактори ризику. І в першу чергу це часті неконтрольовані напади. Тобто напади, які не контролюються або протиепілептичними ліками, або взагалі людина нічого не приймає. Це нічні напади. Ну і дуже часто зараз вже в дослідженнях говорять про певні генетичні мутації, тому що є такі сімейні спадкові форми епілепсії, коли ризик такого ускладнення є вищим через якраз таку генетичну розположеність до такого стану. Але в рутині, якщо людина хворіє епілепсією, то, звісно, це не є те перше ускладнення, про яке потрібно попереджувати. В першу чергу ми повинні підібрати людині протиепілептичну терапію.
От в рутині, в побуті, які є обмеження у людей з епілепсією?
Ну, е, насправді епілепсія дуже стигматизована у суспільстві захворювання, тому що, мені здається, люди якось бояться людей з епілепсією, люди бояться спостерігати такий напад. Ну і, відповідно, якщо хтось десь скаже, що в мене епілепсія, напевно, що якісь такі моменти соціальної ізоляції ця людина відчує.
І, але є такі певні ем, правила, так, які ми повинні, про які лікарі повинні сказати пацієнтам. Якщо у людини діагностують епілепсію, є певні обмеження. В першу чергу це по водінню транспортних засобів. Ем, це має значення, коли хвороба ще не ввійшла в ремісію, коли ще є напади, ми не можемо дозволити такому пацієнту сідати за кермо будь-якого транспортного засобу. Друге – це певні вимоги до робочого місця. Така людина не може працювати з водою, з вогнем на висоті, ну, відповідно, для того, щоб не травмувати себе чи інших. Ну і теж є певні вимоги, ну не вимоги, так, рекомендації по уникненню певних видів спорту. Це екстремальні види спорту, там якісь гірські лижі, так, чи плавання. Але знову ж таки, до кожної рекомендації потрібно підходити індивідуально, тому що якщо людина вже знаходиться довгий час, роки у ремісії на прийомі протиепілептичних препаратів, то у нас є певні критерії, коли ми можемо зафіксувати стійку ремісію і дозволити пацієнту вже жити своє звичайне рутинне життя.
Ви говорите про те, що часто у соціумі люди дистанціюються, бояться, а бояться тому, що не знають. Наша задача просвітницька – говорити побільше про це, доносити інформацію, яка буде актуальною і зрозумілою для пересічних глядачів у тому числі. Дуже важливо розуміти, як діяти і поводити себе в таких станах, і, зокрема, поряд з людиною, якої стався напад епілепсії. Які е, дії найперші мають бути у людей?
Так, дійсно дуже важливе запитання. Як на мене, зараз вже дуже багато просвітницької роботи проводиться в цьому напрямку і в школах, і десь в університетах, загалом на робочих місцях. Люди мають знати таку догоспітальну першу медичну допомогу. Якщо, наприклад, у ваших рідних, знайомих чи десь на вулиці стається епілептичний напад, то є такі певні моменти, які треба робити, які робити не треба. В першу чергу дуже важливо напад зафіксувати, зафіксувати час. Тому що кожен напад має початок і має кінець. І якщо це класичний епілептичний напад, він триває хвилину-півтори. Якщо напад триває довше як п'ять хвилин, це є показ викликати швидку. Люди, які хворіють на епілепсію, не викликають швидку на кожен напад, тому що вони знають про цей стан, так, вони вже адаптовуються вдома, вони, можливо, мають навіть відчуття аури, знають, коли напад розпочнеться. Проте, якщо це перший напад у житті, судомний напад, або ви не знаєте, тоді, звісно, або це десь на вулиці, краще швидку викликати. Тобто, перше – це зафіксувати напад, друге – це людину потрібно покласти на бік. Тут дуже важливий момент – нічого не пхати в рот людині, пацієнту з нападом. Є такі оці міфи, що треба сунути якусь ложку, вилку, щось тримати язика. Ніколи людина не вдавиться своїм язиком, якщо вона знаходиться в положенні на боку. І потрібно якби до цього дуже свідомо відноситись, адже це травматизація, по-перше, пацієнта, тому що спазм м'язів дуже сильний, він може пошкодити вас, пошкодити себе, зуби, так, свою ротову порожнину. Таке робити заборонено. І коли ви положили пацієнта на бік, можна щось покласти під голову для того, щоб було легше.
І коли починається фаза, якщо вона є таких активних клонічних судом, тобто коли починаються такі конвульсії, так активні рухи, не варто там лягати втрьох на цю людину, тримати її так.
Стримувати.
Ні, не потрібно, тому що це лише гірше, воно має відбутись так, як воно має бути. І тут важливо лише при можливості обмежити амплітуду цих рухів, тому що людина може десь вдарятися ногою, рукою в підлогу, в якісь меблі, щоб вона не травмувала просто ту діляночку тіла, обмежити її, ізолювати від цього і просто дати нападу завершитися. Якщо це класичний напад, це хвилина-півтори. І далі дуже важливо такого пацієнта, таку людину не покидати на самоті, тому що після епілептичного нападу люди дезорієнтовані, вони можуть мати сплутану свідомість, вони можуть не, не впізнавати, де вони, з ким вони, що відбувається, тому що люди з епілепсією напади не пам'ятають, вони мають такий як провал на момент, що сталося, і це може навіть тривати до тридцяти хвилин, така якась дезорієнтація, така сплутаність, сонливість, якась така сильна втома, тому бажано людину в цей момент підтримати, поки вона не прийде до тями, і далі вже, відповідно, жити звичайним життям. Тобто напад сам по собі, якщо знати, так, як допомогти, це абсолютно не страшно. Є певні моменти, як я вже згадала, деякі з них, коли варто викликати швидку, так, це якщо напад триває більше п'яти хвилин, це якщо ми бачимо, що напад ніби як завершується, починається новий, тобто це декілька нападів підряд. Це може сигналізувати про епілептичний статус, це теж одне з ускладнень епілепсії, тому тут дуже важливо таки викликати швидку одразу. Проте, якщо хвилина-півтори напад завершився, дуже важливо такому пацієнту фіксувати напади у щоденничку. Зазвичай, якщо пацієнт приходить до невролога, ми всі про це наголошуємо, кажемо, адже відмічати напади, дуже об'єктивно бачити, як часто вони виникають на місяць, на два місяці, на три місяці, за рік, допомагає нам потім в підборі протиепілептичної терапії, взагалі в визначенні, вона працює чи ні. Тому що це дуже такий клопіткий, я б сказала, ювелірний процес підбору дозування і протиепілептичної терапії пацієнту.